Іван Світличний. Класичний вірш. Гвардійська виправка ідеї, парад римованих думок. Стопа в стопу, рядок в рядок, карбують ямби і хореї свій церемоніальний крок. Слова на вишкіл, у каре їх, в катрен свавільні емпіреї розкучерявлених барок. Екстази в ритм, натхнення в цикли, під метр розхлябаних, незвиклих рубати твердо, як в строю. Командний ритм, статутний розмір. А за ліричний відступ – розстріл, як підлим зрадникам в бою. Переможного миру вам!